Розкрито страшну правду про нову втрату силами оборони літака F-16. І пілот, який відбивав атаку на Україну, раптово відчув, що з бортом щось не так. Зрозумівши, що бойова машина може впасти прямо на місто, льотчик відвів її від житлових масивів. Літак дійсно рухнув та вибухнув, але реальна причина, чому це сталося, вразила всю Україну. Моторошні подробиці за мить. Ми вітаємо глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатися. Ну а ми розпочинаємо. Під час відбиття російської повітряної атаки командування втратило зв'язок із літаком F-16, повідомляє командування повітряних сил. За попередніми даними, пілот знищив три повітряні цілі, працював по четвертій, застосовуючи авіаційну гармату, коли на борту виникла нештатна ситуація. У повідомленні повітряних сил не уточнюється, в якому саме регіоні це сталося. Цитую далі, пілот відвів літак подалі від населеного пункту і успішно катапультувався. Завдяки оперативній роботі групи пошуково-рятувального забезпечення пілота швидко знайдено та евакуйовано, повідомляють ПС. Командування додає, що самопочуття льотчика задовільне, він у безпечному місці, його життю та здоров'ю нічого не загрожує. А для з'ясування обставин події призначили комісію, яка вже приступила до роботи, уточнили військові. Перед цим повітряні сили повідомляли про втрату українського винищувача Су-27. Тоді теж пілот катапультувався. Ну, якщо говорити про F-16, минулим випадком було те, як українська влада повідомила про загибель 26-річного капітана Павла Іванова, який пілотував військовий винищувач F-16. І вказано, що трагедія трапилась під час виконання бойового завдання. Президент України Володимир Зеленський присвоїв йому звання Героя України. За даними джерела, літак Іванова вірогідно був збитий російською ракетою. Цитую, загалом по літаку росіяни випустили три ракети. Це була або керована зенітна ракета з наземного комплексу С-400, або ракета класу повітря-повітря Р-37. Так сказав співрозмовник видання. Однак джерело виключає, що дружній вогонь у цій ситуації міг трапитись. За його словами, в цій зоні, де виконував завдання Іванов, не могло бути українських систем ППО. Місце події, обставини загибелі пілота офіційно не повідомляється. Єдине уточнення повітряних сил, що це був бойовий виліт. Він загинув у бою, боронячи рідну землю від окупантів. Сьогодні пілоти F-16 чи не щодня виконують бойові завдання на різних напрямках в неймовірно складних умовах, здійснюючи винищувальне прикриття авіаційних ударних груп та завдаючи ударів по ворожих об'єктах, сказано в повідомленні. Цитую, українські пілоти працюють на максимумі людських та технічних можливостей, щоразу ризикуючи своїм життям під час виконання бойових завдань. Павло був одним із них, наголошується у заяві ПС ЗСУ. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття родині пілота і наголосив, що вже заслухав доповіді військових щодо цієї бойової ситуації. Зазначається, що президент нагородив Іванова званням Героя України за особисту мужність та героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Окрім цього, варто зазначити, що в українських соцмережах раніше поширилося зняте очевидцем відео польоту винищувача F-16 Над Сумами. Командування ПС ЗСУ закликало українців не викладати такі фото і відеоматеріали в публічний доступ. Навіть кілька секунд відео у відкритому доступі можуть стати важливими розвідданими для противника, зазначили в повітряних силах. Особливу загрозу становлять відеозаписи прольоту військової авіації в прифронтових районах, зокрема винищувачів F-16 із зазначенням геолокації, примітними орієнтирами чи об'єктами. Цитую, пілоти повітряних сил щодня героїчно виконують бойові завдання в прифронтових районах, де є надзвичайно високий ризик від ворожих ракет класу повітря-повітря та засобів ППО противника, йдеться в повідомленні. Втрата борта під командуванням Павла Іванова – це вже друга підтверджена втрата пілота і літака F-16, які Україна отримала в липні 24-го року. Перша така трагедія трапилася 26 серпня, коли літака під керування досвідченого пілота Олексія Майся, позивний «Мунфіш», відбивав ракетну атаку Росії над західними областями України. Він встиг знищити декілька крилатих ракет, а потім впав. Офіційно причини цього досі не названі. Літак був збитий через дружній вогонь, тобто ракети української системи ППО. І це сталося, бо США начебто не надали Україні технологію розпізнавання своїх від чужих в повітряному бою. Через декілька днів після падіння F-16 у серпні минулого року президент Зеленський звільнив командувача повітряних сил Миколу Олещука. В березні поточного року пілот Олексій Майсь отримав звання Героя України. Тим же часом міністр оборони Норвегії Туре Сандвік заявив, що процес передачі винищувачів F-16 Україні буде завершено впродовж 25-го року. І, за його словами, частину літаків вже передано, а решту нададуть впродовж цього року. Водночас не уточнив кількість переданих винищувачів, пославшись на міркування оперативної безпеки та домовленості з українською стороною. Цитую, передання норвезьких F-16 відбувається згідно з планом, але з міркувань оперативної безпеки України після діалогу з Україною ми не хочемо оприлюднювати, скільки норвезьких літаків було передано, каже міністр. Також Сандвік нагадав, що минулого року уряд Норвегії спрямував 1 мільярд 300 тисяч крон для зміцнення української системи ППО, і ця допомога надається у межах співпраці з іншими країнами в рамках коаліції повітряної оборони. За підрахунками, європейські союзники пообіцяли Україні близько 85 літаків F-16. Частину цих літаків не відправляють в Україну, а використовують для навчання пілотів, переважно в навчальному центрі в Румунії. А США не передавали справжні F-16, лише запчастини для підтримки парку винищувачів. Прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер повідомив, що країна планує передати Україні два винищувачі F-16 для використання на запчастини вже цього року, а ще два в 26-му році. Проте реалізація цих планів залежить від постачання новітніх винищувачів F-35 до самої Бельгії. Водночас командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі говорив, що Україна отримає додаткові винищувачі F-16. Він не назвав кількість літаків, яку можуть передати, зазначивши, що точні цифри можуть озвучити під час закритого засідання. І, за його словами, українські військові активно використовують F-16, винищувачі літають щодня. Раніше єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс повідомив, що ЄС готовий значно наростити допомогу Києву у випадок, якщо Трампу не вдасться переконати Путіна закінчити війну. За його словами, вартість підтримки Україні може бути збільшена вдвічі. Тим часом Зеленський заявив, що Україна очікує від США отримати допомоги на 30 мільярдів доларів завдяки угоді про надра протягом цього року. Водночас він додав, що Україна з часом поверне ці гроші Вашингтону. Ну а далі ми поговоримо і про те, що країни з коаліції охочих, яку очолюють Франція і Велика Британія, допомагатимуть з навчанням та підготовкою українських пілотів на багатоцільових винищувачах F-16 у Чехії. Про це прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала сказав на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським за підсумками їхньої зустрічі. Далі цитую: ми готові поглибити наш внесок в навчання українських військових. Ми домовилися, що разом із партнерами з коаліції охочих будемо займатися навчанням українських пілотів на F-16 та Л-39. Навчання буде проходити тут, на базах в Чеській Республіці. Україна вчить пілотів винищувачів на чеських моделях, які постачаються в Україну, каже Фіала. Своєю чергою Зеленський повідомив, що в Україні цінують готовність Чехії допомагати з розвитком української бойової авіації. Одним із результатів цього візиту є деталізація проєкту створення українсько-чеської школи F-16. Ми готові якнайшвидше втілювати цей проєкт в життя, сказав Зеленський. Як повідомлялося раніше, Зеленський на спільній прес-конференції з президентом Чехії Петром Павелом відзначив, що в Україні зараз неможливо відкрити школу із навчання пілотів на винищувачах F-16 через постійні російські повітряні удари. Тому такі школи будуть створювати за межами нашої держави. Як відомо, коаліція охочих озвучила 4 цілі для якнайсильнішого посилення України і формування гарантійних сил безпеки, які будуть складати контингенти іноземних сил. По-перше, забезпечити безпечне небо, а по-друге, забезпечити безпечне море, а по-третє, підтримати мир на суходолі і по-четверте, підтримати ЗСУ, аби вони стали найсильнішим засобом стримування, заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. До зустрічі у свіжих випусках новин. Слава Україні!